І всі інші моменти, які ми і бачимо в прояві тих людей, які цинічно викидують ті всі атмосферні відходи і підписують потім різні кіоски, протоколи про те, що їх нема. І інші багато моментів, які ми не зможемо навіть сьогодні і охопити. Ця тема дуже поширена. І говорячи про сутність, не дивлячись, вірніше, не звертаючи увагу на те, хто ми такі люди, хто нас дав на цей світ і яка наша ціль існування, ми не зможемо доречно цим світом керуватися, і в нас не буде нічого.
Я дуже вдячний, що ви згадали часи Радянського Союзу, коли стверджувалося тільки одно – від природи потрібно брати, а щось повертати. Не знаю, можливо, в той час якось воно більш детальніше кон... був проведений контроль за тими процедурами, які роблять підприємства, якісь, можливо, екологічні служби. Але хочу сказати, що ми, як прості громадяни, які, звісно, на наше здоров'я, на наше довкілля впливає і великий бізнес, але ми б хотіли говорити і про те, що цей великий бізнес здатен допомогти нам із утилізацією сміття. Саме такий приклад ви зараз побачите, яким чином можна працювати з тим, що ми давно вже викинули і вважаємо непотребом. Нагадую вам, що ви маєте змогу писати нам смс-повідомлення на номер нуль шістдесят вісім три п'ятірки десять десять, ну і, звісно, маєте право телефонувати і додавати думок до нашої сьогоднішньої студії шістдесят один шістдесят один дев'яносто один.
Сміття. Проблема планетарного масштабу. Та навіть у такому глобальному питанні можна розставити локальні акценти. У різних країнах світу вирішується брудне питання неоднаково. За попередніми підрахунками, чотири відсотки території України вкривають сміттєзвалища, на яких можна побачити найрізноманітніші відходи. Одне із них уже понад п'ятнадцять років прописалося за Ужгородом. Сьогодні це площа у дев'ять гектарів.
Ви бачите, що проводиться робота по рекультивації сміттєзвалища, тобто засипці глиною існуючого сміття. І потім будуть робитися проєктні роботи виконані вже, будуть робитися свердловини для відводу газу, який знаходиться в низині.
Сміттєві звалища небезпечні не тільки забрудненням ґрунтів і підземних вод. Уся справа в метані. Його виробляють специфічні бактерії, які розмножуються у сміттєвих покладах багатометрової товщини і розкладають органічні відходи, виділяючи газ і тепло. Нагромадження гарячого біогазу призводить до самозаймання відходів, збільшуючи і без того критичний стан повітря над смітниками.
Воно загорається тільки тоді, коли не придержуєтеся технологічного процесу.
У Європі проблема накопичення сміття та зростання кількості сміттєзвалищ вирішується шляхом переробки вторинної сировини. Там наразі переробляється до вісімдесяти відсотків скла, паперу, пластику та інших відходів. Досягнути цього вдалося завдяки масовому впровадженню роздільного збору сміття. В Україні ж така практика швидше виняток, ніж правило. У той же час кількість сміття з кожним роком зростає. І поки нема сміттєпереробних заводів, влада думає про розширення території сміттєзвалищ.
Ми готуємо тут в низині, потім подивитись, готуємо нову карту глибиною вісім метрів, будемо піднімати на висоту шістнадцять метрів.
Одна із причин активного накопичення сміття на звалищах – занадто велика кількість одноразового товару на ринку.
Тут ми стараємося часть перебирати на, на вторинне сир'йо, а остальне це все завозиться. Но що, якщо раніше завозилось десь порядка чотириста-п'ятсот кубів в день, то зараз завозиться від вісімсот до тисячі кубів.
Більш професійним сортуванням займаються приватні підприємці. Ужгородські, зокрема, відзначають, що найбільше доводиться працювати із макулатурою. У тоні сміття близько тридцяти відсотків паперових відходів. Але, потрапивши на смітник, вони губляться безповоротно і переробці не підлягають. При цьому сучасні технології дозволяють перетворювати макулатуру не тільки на туалетний папір, а й на тканину, газетний папір, звичайний, а також технічний і покрівельний картон.
Сортуються всі матеріали, від, починаючи від пластика, плівки, картону, склобою і що лише йде для переробки.
В Україні утворюється близько одинадцяти мільйонів тонн сміття в рік, і його переробка – золоте дно. Але ці інвестиції окупляться не відразу, а за десять-п'ятнадцять років. Саме в цьому і ховається причина того, що інвестори не поспішають будувати в нашій державі свої заводи, а власних сил на це теж не вистачає.
Я думаю, що наприкінці цього літа ми створимо спільне підприємство з австрійською фірмою АВЕ, яке буде працювати в одному із мікрорайонів міста Ужгорода. Можливо, на лівобережній частині, це в новому мікрорайоні. Нашим комунальним службам залишимо правобережну як конкуренту.
Пластик, скло, поліетилен – усе це сміття чекає на реінкарнацію. Друге життя отримати нелегко, тому й доводиться усім цим матеріалам проходити, так би мовити, сім кіл пекла. Сортування, трамбування, якщо потрібно, то навіть розрізання і подрібнення. Та робиться усе це для загального блага. Темпи роботи на зовсім невеликому ужгородському підприємстві бувають різними.
Якщо заготівля йде дуже добре, значить і робота, як кажуть, переробка, сортировка йде.
Упакований матеріал везуть у Львів та Київ. Там уже працюють заводи, які дарують сміттю друге життя. Та знову ж таки для України це не така вже й поширена практика. Більшість із того, що ми використовуємо і викидаємо, потрапляє на подібні звалища. І поки екологи б'ють на сполох, фраза «люди – це сміття» із застережливого вислову перетворюється на жорстоку реальність.
В студії, в ефірі студії експертної думки ми сьогодні спілкуємося із Людмилою Полтораченко, це заступник директора департаменту Мінрегіону, начальник відділу поводження із побутовими відходами. Щойно ми переглянули матеріал щодо утилізації відходів. Яка зараз ситуація в Україні і по регіонах?
Я хочу, да, прокомментировать это. Значит, во-первых, на сегодня уже в ста тридцати населенных пунктах осуществляется раздельный сбор. Если в прошлом году было только пятьдесят три населенных пункта, в этом году уже сто тридцать. То есть растет, это число растет. Помимо того, в восьми населенных пунктах, это и Киев, и Запорожье, и Буча, и другие, существуют станции, линии по раздельному сбору. В шестнадцати населенных пунктах эти линии строятся. Значит, вот говорили о том, что фирма АВА австрийская работает у нас на рынке. У нас в, в городе Запорожье работает фирма Ремондис, немецкая фирма. У нас работает Виоля, французская фирма. На, то есть, как бы неправда о том, что инвесторы приходят и строят, и разделяют мусор, и строят заводы по переработке этого мусора, именно ресурсоценных компонентов из этого мусора. Поэтому вопросы эти есть. Помимо того, значит, в Киеве, Днепропетровске и в Люботине Харьковской области работают там сметтеспаливные заводы. Этот вопрос на сегодня мы не обсуждаем, но в принципе вопрос тоже решается, и тоже возможно вот эти остатки, которые невозможно использовать, их сжигают, и уже сам пепел, который остается, его возможно использовать как удобрение. Поэтому я не согласна с тем, что этот вопрос не решается, вопрос решается. Мы осуществляем мониторинг в этом направлении, вот, и мы говорим о том, что продвижение есть.
Ви сказали, сто тридцять населених пунктів вже практикує роздільний збір сміття.
Да, да, да.
Це більше міста чи села? І які регіони здебільшого охоплені? Чи це рівномірно по території України розподіляється?
Я, ну, как бы не, не было не поставлена задача такого плана, что проанализировать, где больше. Мы говорим о том, что в принципе равномерно. И больше, конечно, больше идет в городах, чем в населенных пунктах. Но сегодня я сама увидела, как именно в населенном пункте, в селе осуществляется этот раздельный сбор. Поэтому на любом населенном пункте возможно это, если действительно поднимать именно, ну, как бы понимание каждого из нас о том, что это необходимо делать.
А сміттєпереробні, сміттєпереробні заводи – це все-таки перспектива для великих міст чи для таких містечок, як Ужгород, найменший обласний центр Закарпаття?
Поэтому это программа, да, существует.
І наші от підприємці везуть ті матеріали, які збирають і сортують у Львів і в Київ, тому що там працюють заводи.
Ну, конечно, объем необходим быть для маленького, но я вот буквально была в Ивано-Франковске, там частное предприятие, предприемец, значит, из пластмассы, которую отбирает другой частный предприемец, делает люки, тротуарную плитку, черепицу. То есть один производитель делает одно направление, другой осуществляет другое. Это реально, это возможно. И на сегодня на рынке уже есть эта черепица, которая делается из пластмассы, которая не используется для повторного использования для воды. А это из-под шампуня, то, которое невозможно уже для, для пищевых бутылок использовать. А вот, и из-под красок. То есть пластмасс, который нельзя использовать для э, применения в пищевых отходах, ну, в пищевых э, продуктах, возможно использовать под ноги, на тротуарную плитку, возможно делать люки и так далее. То есть э, возможно делать канцелярские товары, игрушки. То есть э, перспектива, это реально, это просто нужно этим задуматься, и э, это все делается, и все это используется. А наша задача — это показать о том, что это реально, что это возможно.
Пані Людмило, завершуючи нашу сьогодні з вами розмову, давайте таки об'єднаємо, оскільки ми говоримо про релігію і екологію, ми більше сконцентрувалися з вами на таких суттєвих екологічних питаннях. Ви як фахівець, наскільки бачите співпрацю з церквою, що вона може зробити для екології, наскільки готові використовувати ресурс церкви?
Мы, во-первых, очень благодарны, что церковь уже повернулась к нам для того, чтобы это воспитать человека каждого. И, естественно, и благодарны то, что а, уже приходя а, в храм, мы говорим о чистоте души, мы говорим о чистоте а, природы, о чистоте экологии и, естественно, о чистоте мысли. Вот это самое важное.
Ну, власне, у нас, у нас теж є лозунг «Чисте, чиста душа, чисте довкілля», який ми використовуємо, говорячи про екологію і про церкву.
Да, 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 конечно.
Дякую за розмову. Сьогодні в гостях студії експертної думки була Людмила Полтораченко, це заступник директора департаменту Мінрегіону, начальник відділу поводження із побутовими відходами. Я нагадую вам, що на цьому студія експертної думки сьогодні свою роботу не завершує. Ми чекаємо ще одного гостя. Пізніше ви з ним обов'язково познайомитеся, дізнаєтеся, хто це буде. А зараз я передаю слово Мірку Вечору.
Велике спасибі моїй колезі за те, що вона передала нам слово. Ми почули дуже багато цікавих і позитивних думок. Є все ж таки зрушення в тому понятті екології, те, що ми з вами можемо використовувати повторно, те, вже, що ми вже колись е, використовували. Принаймні, мені подобається ідея, що повторно можна використати будь-що і переробити. А це потрібно нам, ми виробляємо дуже багато сміття. Якщо його можна переробити і зробити щось цінне, це тільки плюс. Дозвольте мені представити ще раз наших гостей тут у студії, для того, щоб ми могли з ними продовжити трошки пізніше, після того, як ми побачимо ще одне дослідження від третього відділу. Я би хотів представити у нас в гостях отець Михайло Попович. Так само у нас в гостях отець Олександр Сулінчак.
Пастор Янош Гейдер і отець Василій Юрина. Саме з ними ми говоримо сьогодні про екологію і релігію, те, що може церква нам додати до нашого життя, які зміни вона може привнести і чи зможе вона виховати ту нашу людську душу для того, щоб ми не смітили у власному будинку. Хочу сказати, що незабаром ви побачите ще один третій відділ. Моя колега Наталія Штефуца запропонує вам зелену правду. Чи можна жити на цій планеті без сміття, чи можна жити в чистому довкіллі і чи можна бути порядними людьми, називати себе словом громадянин. Для українців притаманно те, що українці полюбляють природу і ставляться до неї як до власної матері. Давайте повертати цю українську нашу властивість. Я нагадаю вам, що ви можете писати смс-повідомлення, а також телефонувати, тому що ми будемо працювати для вас аж до двадцять четвертої нуль нуль. Для смс-повідомлень, особливо для тих, хто пишуть нам з-за кордону, це плюс три вісім нуль шістдесят вісім три п'ятірки десять десять. Для тих, хто нам телефонує, це номер шістдесят один шістдесят один дев'яносто один. Ну а наразі я залишаю вас для перегляду дуже цікавої зеленої правди. Ну і звісно, що ми з вами незабаром побачимо у цій же студії для того, щоб продовжувати нашу розмову з питань екології і релігії.